Якщо ви колись відчували, що блог вас більше виснажує, ніж надихає, знайте, що ви не одні. Постійний пошук ідей, монтаж, оформлення і вже не лишається сил на головне, на прояв себе. З вами Акерман Таня, і саме тому я створила клуб. Це простір, у якому все готово для вас, щоб у вашому житті з'явилося більше легкості. Тут можна зупинитися, видихнути і просто взяти те, що працює. Ну, я запрошую вас за лаштунки нашого закритого контент-клубу.
Отже, наш клуб. Він виглядає в стрічці ось саме так. І знайомство з нашим клубом починається із чату підтримки. Ви заходите до клубу, потрапляєте в групу із гілочками. І ми зустрічаємо нових підписників у чаті підтримки. В чаті підтримки ми спілкуємося, дівчатка діляться своїми досягненнями, своїми інсайтами, своїми успіхами, задають питання, отримують відповіді. Також в чаті підтримки вам завжди дадуть зворотній зв'язок. І в чаті підтримки я щодня даю таку невелику навігацію, де що новеньке з'явилося в клубі, або взагалі просто даю нагадування, де що можна знайти, якщо дівчата десь якийсь матеріал забули, що він є в клубі. Це наше таке клубне життя. Воно проходить в чаті підтримки щодня. Далі у нас є для спілкування простір «Нова я». В просторі «Нова я» вас щодня чекають практики, візуальні тести, щось для душі. Тут у нас проходив челендж 10 днів дисципліни. Він в доступі, його можна пройти, прослухати, проглянути. Також у нас в доступі програма моя авторська «21 крок до себе справжньої». Цю програму ви теж можете крок за кроком пройти, вона тут в клубі в доступі. Також в клубі в просторі «Нова я» ви можете познайомитися із моєю історією життя, якою я поділилася. Також можете познайомитися із дівчатками клубу, які залишили тут про себе свої простори, свої розповіді. І взагалі тут ми ділимося своїм життям. І наступна гілочка в клубі – це правила клубу, з якою ви маєте обов'язково познайомитися.
Тут знаходиться відеоогляд клубу, тут знаходяться правила клубу, тут є реквізити на оплату. Це важливий простір для кожного, хто приходить до нашого контент-клубу. В клубі багато гілочок, адже клуб вже живе 2 роки. І все, що вам потрібно зробити спочатку, це пройтися по всіх гілочках, зайти до них і подивитися, а що ж там є таке, що може бути мені корисним. Якщо ми натиснемо на гілочку «Фото, дописи, сторіс», тут ви побачите посилання синеньке, на яке ви натискаєте і можете потрапити до ось такого великого каналу. Це канал із фото та відеоконтентом, який поповнюється щодня. Він по рубриках, ви бачите. Можемо зайти до однієї рубрики і подивитися. Тут вже багато різного контенту. Також щодня публікуються готові ранкові сторіс та афірмації. Йдемо далі. Є у нас така гілочка, яка називається «Інстаскарбничка». Якщо натиснемо на неї і перейдемо за посиланням, ми потрапимо ось у таку велику групу, теж з гілочками, де зібрана вся інформація по Інстаграм. І постійно поповнюються новини, оновлення, які з'являються в Інстаграм. Адже Інстаграм нас не перестає дивувати, тому ми слідкуємо за оновленнями. І тут зібрано весь актуальний матеріал щодо просування в Інстаграмі. Якщо вас цікавить психологія, мотивація, практики, ви можете зайти до гілочки «Нове життя», приєднатися за посиланням до ось такого великого каналу, якому вже більше року, вже 1,5 року. Тут вже теж багато матеріалу, тут є також готові сторіс психологічного напрямку, тести готові. Канал теж поповнюється матеріалами, які ви можете використовувати у своїй роботі. Рухаємося далі. Гілочка йога, масаж. Це теж канал для тих, хто цікавиться йогою та масажем, з готовими дописами, з готовими фонами, стікерами і готовими сторіс. Є у нас канал Футажі. Ми приєднаємося. І це новенький канал, канал Футажі VIP. Тут у нас вже 46 фото і 344 відео. Канал поповнюється майже щодня. Все для вашого креативного контенту, відеоконтенту.
Канал для б'юті-майстрів, б'юті-контент. Тут теж є і дописи, і готові сторіс, фото, фони, відео, фони. Канал трохи менше поповнюється, не дуже є актуальним він на сьогодні, але матеріали додаються. В доступі у підписників клубу також є курс Canva. Ми натискаємо і потрапляємо до гілочки Canva. Тут є посилання на курс Canva, до якого ви можете приєднатися. Також тут поповнюються у гілочці матеріали, адже я працюю саме в Canva, тому постійно ділюся з дівчатками новими матеріалами, новими інструкціями, вже своїми по роботі в Canva. Ну, оскільки я постійно працюю в Telegram, то, звичайно, у нас є канал, до якого можна приєднатися про Telegram. Тут теж багато відеоінструкцій, де ви можете опанувати роботу в Telegram. Це мої особисті напрацювання. Також у нас є великий матеріал, зібраний у групі фотомонтаж. Натискаємо на гілочку фотомонтаж. І тут ви можете перейти до великої групи з гілочками фотомонтаж Stories. Ось вона, група, в якій зібрано все для вашого створення відеоконтенту. Stories, Reels. Тут і стікери по групам зібрані, по кольорам, <clears throat> і затемнення, і ефекти, і живі відеофони, і ідеї для фото, мультяшні відео і фото, тренди постійно публікую тренди, які з'являються в Інстаграм. Відео з тваринами, меми, інструкції. Це дуже велика група, постійно наповнюється матеріалами. Звичайно, в клубі велика кількість вже за 2 роки готового контенту, а саме дописів. Ви можете погортати, знайти свою нішу, тому що дописи, вони розподілені по нішам. Ви тут навіть можете знайти дописи для продукції для чоловіків, готувала я. Можна знайти дописи по хендмейду ідеї, можна знайти дописи для онлайн-бізнесу. Тут взагалі велика дуже добірка, тому що мережевиків дівчаток дуже багато і тут постійно поповнюється. У нас є дописи для обличчя, для продукції Так. Поповнюється часто і багато, залучаючи CONTENT, тому що це саме те, що кожен може адаптувати під свою нішу. Ви тут просто заходите на сайт і легко копіюєте собі матеріали. Матеріалів дуже і дуже багато. Поповнюється CapCut ідеї по роботі в додатку CapCut, створення креативних фото і відео. Це новенькі зовсім ідеї, публікуються лише для підписників клубу. CapCut шаблони також, тут уже 176, це теж добірка лише для підписників клубу, ну, майже щоденне поповнення. В клубі також є доступ до аудіокниг. Натискаємо на гілочку і потрапляємо до простору. Тут є навігація. Ви бачите, тут уже зібрано ось 70 книг. Далі друга частина навігації, на неї натискаєте, і друга частина, тут 100 аудіокниг в другій частині. Але після другої частини ще є поповнення, яке не потрапило в навігацію, тому тут вже забагато, ніж 100 аудіокниг. З вересня у клубі вже в доступі матеріали великого мого особистого авторського курсу по роботі із чатом GPT і нейромережами. В цій гілочці 17 модулів. Ось вона навігація. Це 17 модулів по роботі із чатом GPT. Це інструкції, це промпти, це теоретичний матеріал по роботі саме із чатом GPT та нейромережами. Матеріал постійно поповнюється. Тут 17 модулів, але далі йде поповнення вже саме для підписників клубу. Також окремо в гілочці зібрані інструкції по генеруванню фотоконтенту. Це теж окремий модуль, який можна опрацювати по тому, як генерувати фото в нейромережах. Всі відеоінструкції. Також є у нас простір фотосесія. Тут інструкції, як правильно працювати і створювати свою фотосесію. Також є простір відеоінструкції по роботі з нейромережами. Тут інструкції з генерування відеоконтенту.
Ну і також ви можете потрапити до великого архіву AI промптів. Ви теж натискаєте на гілочку, переходите за посиланням ще синеньким і потрапляєте ось у таку велику групу з гілочками, де зібрані промпти за нішами. Вони всі окремо копіюються. Їх можна використовувати як самостійний промпт, можна допрацьовувати під свій продукт, під свою нішу. А також найголовніше, тут є промпти по створенню букв, стікерів, тут є промпти по створенню фото під ваш продукт, ідеї, тут є відеопромпти. І найголовніше на сьогодні, те, чим дівчатка користуються, це фотосесія промпти. Щодня намагаюся дівчаткам давати нові ідеї для фотосесії, промпти, які вони використовують в своїх блогах, щоб бути унікальними. Якщо ви надаєте перевагу просуванню за допомогою каруселей в своєму блозі, то у нас теж є така гілочка, яка називається каруселі. І в цій гілочці вся інформація по тому, як правильно будувати каруселі структурно, інструкції, як створити карусель в Canva, як створити карусель в Instagram, як створити карусель за допомогою нейромережі, шаблони, промпти, як створити відеокарусель в CapCut. І все це в доступі у підписників клубу. Є також гілочка, яка називається «Консультації». Це промпти і ідеї для дівчаток, які працюють в ніші таро, нумерологія, психологія, тобто надають консультації. І тут зібрані такі ідеї саме для них. Працюю під запит своїх дівчаток, під запит своїх підписників. В клубі є у мене ті, хто займається нерухомістю, тому для них створено окремий простір з ідеями, промптами для створення їхнього контенту. Також є канал такий пізнавальний «Магія ароматів» по парфумам. Ну і в нашому клубі є такий простір, як «Просто спробую». І в цьому просторі проходили невеликі п'ятиденні, триденні практикуми. А зараз тут ось є посилання І, до речі, всі ці практикуми, вони тут є в доступі, ви їх можете пропрацювати. А зараз у нас тривав практикум Reels без страху. Тут є посиланнячко, за яким можна перейти, і ви знову бачите ось таку групу з гілочками, де проходив практикум семиденний, але ми ще не завершили, ми ще працюємо. І цей практикум, він є в постійному доступі у підписників клубу. Вони можуть повертатися, допрацьовувати, опрацьовувати. І також тут є доступ до навігатора-генератора. Це той навігатор-генератор, де за посиланнями ось можна поступово, покроково перевірити себе, чи правильно я збираю свій Reels. В кожній гілочці багато матеріалу, багато промптів, багато хуків, гачків, які потрібні для роботи, дуже багато відеоінструкцій, готових уже, які допомагають дівчаткам працювати над створенням своїх Reels для блогу в Instagram. Ось такий у нас Reels без страху. Ось так ми живемо в своєму клубі. І кожен, незалежно від того, до якої ніші він належить, може знайти для себе користь у нашій спільноті.
Отже, наш клуб не про копіпаст. Він про системність, про розвиток, про тренди. Ви отримуєте не тільки матеріали, ви отримуєте відчуття впевненості. Блог у вас під контролем. Все зібрано в одному місці, а ви зосереджуєтеся на головному, на собі, на своїй аудиторії і на своєму бізнесі. Тому долучайтеся і побачите, як ваш блог почне змінюватися вже з перших днів. Приєднатися до нас можна 1 та 2 числа кожного місяця.